Млинці для матусі. Я сьогодні встав раненько, все поприбирав швиденько, тільки котик заважав, скрізь стрибав і все чіпав. Геть, пустунчику патлатий, досить вже бешкутувати. Сядь тихенько і сиди, бо недовго й до біди. Проліски – це не для тебе, і чіпати їх не треба. Навіть нюхати не смій. Мамин це букет, не твій. Ой, який ти неслухняний, сядь на килим полотняний і мені не заважай. Бачиш, я готую чай. І млинці тоненькі смажу, медом густо їх намажу, на серветку вишиванку я поставлю ще й сметанку. Все як треба приготую і матусю почастую. Буде березневе свято із млинцевим ароматом.